Апостоли вийшли на проповідь проти всього того язичського міра і зломили тот мір. А ми помнимо слова Христа. Всім нам, сказав Господь, не бійтеся, я коло вас, я буду рядом. Ваша задача – не дрогнути, не розслабитися. Не треба їм царство. Книжники і фарисеї за двадцять віків чітко позицію свою кажуть: нас не цікавить небесне царство, нас цікавить земноє. Нам кажуть, не кажіть, що вас гонять, бо по закону гонення на християни то конституційний злочин. Найдіть в інтернеті хоча б один случай, щоб православні канонічної церкви комусь угрожали. Ні одного случая. П Ц У угрожає, остальні угрожають. Що то за релігії? Откуда вони взялися? Вероятно, до Христа відношення не мають. І як православні дивляться осторожно, щоб не піти до чужого, не зреагувати на вовчий голос, не зреагувати, ігнорувати. Почому? Да потому, що нам є що проігравати, якщо ми не зробимо правильний крок. Перед лицем всього злого світа ми їм кажемо, будучи прекрасними, законопослушними громадянами своєї держави, обладає правами, ми вимагаємо від злих людей не лізти в нашу душу. То, що сей світ, замість того, щоб радуватися, що відкрилися очі мільйони сердець православних, сей світ виясняє, чому ви зрячі? А ну пойте ви сюди десь у розколи, ми вас там зробимо сліпима, сліпима ліпше управляти. Якщо хотіли якийсь народ закабалити, переписали йому історію, міняли йому язик і обов'язково релігію. Почому ви нас, зрячих, додіваєте? Ми маємо зрення духовне, ми видимо то, що ви творите. Ми догадуємося з першого погляду, що ви плануєте. То вони тепер знають уніати казати, нас бив Сталін. А що ви творили із православними до того часу? Ну, вони заявили, ми організовані, в нас система. А ми їм відповідаємо, а у нас благодать Святого Духа. Ми не скорбим, бо осознаємо, ті, котрі розпинали Ісуса, котрі не прийняли Його, вони ведь так думали, як і нині многі думають.
Що вони, розпинає Ісуса, роблять добре діло. Якщо Бог і попустить нам терпіти, но дасть і силу всі ті напасті витерпіти. Гонителі думали, що перепудять людей, християн, і люди спрячуться, а то наоборот, гонення на церкву у десять раз більше увеличувало число віруючих людей. Ми нині держимося тої думки, пребуває в церкві канонічній, не взирає на погрози, коли нам предписують, що от закончиться війна і вас усіх запретять і зженуть. Ми віримо всегда. Посліднє слово за нашим Ісусом, главою православної церкви. Доки я розумію, що я немощний без Бога, доти Бог мені на помочі. Если собі допущу думку, що і я щось собою представляю, в тот момент Бог відступить. Історично ми пребували в різних державах, і кожна держава несла свою ідеологію, свою релігію, і били наших людей. Ведь били, то правда, і судили. Цим постом Петропавловським є нам ще подумати над тим, як в цьому мірі не попасти у секту, як не попасти в розкол, як не послухати зловредні проповіді людей неправославних. Так і ми не просто заходимо в перший попавший храм, ми глядаємо там тот, ту церкву, де є спасіння. Люба держава, котра піднімає руку проти церкви, буде мати діло з Богом, котрий є глава цієї церкви, а ми кліточки живі на живому організмі тіла церкви. Большинство з людей утратить поняття про істинного Бога, будуть збиті з толку. Маніпуляція сознанием людей достигне невиданих висот. Но буде частина людей, котрі маніпуляції або не подаються зовсім, або з трудом. Річ іде про канонічних православних християн, котрі сповідаються, причащаються, читають Слово Божє, живуть повноцінним духовним церковним життям. Вот почему сатані, як йому важно бити православну церкву канонічну, розділяти, унижати, гонити, храми захвачувати, щоб поменше було православних людей, які зразу впізнають, або по-нашому спознають Антихриста, його ангелів, його проповідників, його секти, його розколи.